Ефект білого кольору. Йшла я у справах, в таких собі домашніх, вдягла білий домашній светр, білий капюшон і пішла собі. Мене бачив в такому вигляді мій чоловік і ще декілька людей, які просто робили мені безліч компліментів, говорячи, що я якось особливо свіжо, класно виглядаю. А я абсолютно не готувалася, не збиралася. Це все зробив оцей білий колір, який підкреслив, якусь свіжість додав. Тобто робимо висновок, обираємо білий верх і робимося свіжішими, яскравішими і, я би навіть сказала, святковішими. Ефект білого кольору. Йшла я у справах, в таких собі домашніх, вдягла білий домашній светр, білий капюшон і пішла собі. Мене бачив в такому вигляді мій чоловік і ще декілька людей, які просто робили мені безліч компліментів, говорячи, що я якось особливо свіжо, класно виглядаю. А я абсолютно не готувалася, не збиралася. Це все зробив оцей білий колір, який підкреслив, якусь свіжість додав. Тобто робимо висновок, обираємо білий верх і робимося свіжішими, яскравішими і, я би навіть сказала, святковішими.